Нехай чує всенький народ, і нехай чує і Борис Петрович, якби його поставив на дощі. Я стояла три місяці на костилях. Стояв мій хворий син, стояли односельчани, ветерани, ветерани праці і війни. Звернулися з просьбою, щоб упустити в Божий храм. Нас вони не пускають п'ятий рік на морозі, на дощі, на зливі. Гляньте на моє лице, Борис Петрович, не вас, невже ж вас совість не троне запустити людей, Жидичина в церкву?
У селі Жидичин Ківерцівського району вже на протязі кількох років тримає конфлікт між громадами У П Ц і У П Ц Київського патріархату за користування храмом. Звичайно, це питання вимагає, перш за все, великої витримки і поваги до закону. Ті окремі люди, з якими я сьогодні спілкувався, вимагають від обласної державної адміністрації виконання своїх вимог, незалежно від того, як про це судить закон. І я хочу вам сказати, що обласна державна адміністрація і відділ у справах релігії, який я представляю, робили все можливе для того, щоб віруючі знайшли між собою полагодження. Сьогодні склалася тупікова ситуація. Громади не можуть між собою домовитися про почергове богослужіння. Держава не може прийняти розпорядження, тому що не виконані всі необхідні для цього юридичні аспекти. І тому сьогодні ми віруючим ще раз розповіли закон і сказали, що вирішення цієї проблеми в їхніх руках.
Напередодні річниці жовтневого перевороту праві політичні сили Волині доволі критично висловили свій погляд на цю подію. Спрогнозувати позицію лівих неважко.
Свого роду і жалоба, і протест проти е, тої комуністичної більшості, яка є в парламенті.
Абсолютно ніяк. Я на окладі, так що не зросла і не, і не зменшилась.
Як вам сказати, в принципі, на тому же рівні.
Ми працюємо вчителями, то нам так. Трохи платять, трохи не платять.
Неважно.
Чому?
Та потому що помощи немає пенсіонерам, інвалідам. Ніякої помощи немає.
Я пенсіонер, то, то я залежу від них, да. От. Так що, якщо вчасно приходить пенсія, то, знаєте, дуже радісно на душі, так от і все. Якось все складається вдома більш-менш хороше. А якщо затримується, да не виплачують, так, то вже то зовсім по-іншому.
Мені здається, що справляються.
Так вони справляються. Нічого не по вищі інстанції все гублять. Але з них нічого не візьмеш, поганого не зробить.
Що ви хотіли побажати працівникам соціального захисту?
Здоров'я.
Добра, благополуччя для них. От. Ну і щоб вони старалися, звичайно, для нас, для людей похилого віку, так, от, більш уваги приділяли.
Хай далі так трудяться, успіхів їм, щоб їм держава допомогла всі наші запити задовольнити, вони будуть теж задоволені.
Я був саме найближче, побачив, що бус впав, люди повипригували. Почали випригувати з води, просити про допомогу. Ну, я зразу пригнув в воду. Хлопці перекинули шнурка, ще перепливали на бус. І почали прив'язувати, я витягував вже. Там островок був на цей, на острів.
Біля опори була земля.
А вони вже далі виймали там інші хлопці на місто.
Давали першу допомогу, але не відкачали. Швидка приїхала, сказали, що нічого не буде.
Я люблю дерево каштан і люблю, скажімо, хвойні дерева, ялинку, сосну. Ну, каштан трошки має проблеми для міста, от, але от такі ялинки і, і, скажімо, сосна – це дерева, які дають саме таке, ну, відчуття прекрасного, відчуття природи. Я думаю, що колись в цьому парку Лесі Українки були, не тільки був звіринець, який сьогодні є, а були білки, які бігали по, значить, по алеях. Сьогодні їх немає. І, мабуть, немає в силу різних причин. Можливо, де-то ми не допрацьовуємо в тому плані, можливо, десь якась екологічна ситуація, а просто, можливо, що... Е, що? Да, мало видно ялинок.
Сьогодні тільки по місту. А так ми в парку садимо свої. А сьогодні акція, то, то місто будуть садити там по місті. От саджанці нагрузив, да й везу, повезу зараз.
А не дивуються люди, що з конем їздите?
Люди привикли, вони часто по, по городі їздять.
Самою великою проблемою, проблемою в місті є догляд за рослинами, тому що посадити – це справа одна, вона може бути виконана технологічно, але якщо рослини не доглядати в відповідності до технологічної карти, яка існує для кожного типу рослин, вона просто-напросто загине.
Тут чисто, е, хватає приміщень, хватає зал. Діти, е, я дивлюся, що всі ухожені, і харчування в них непогане. Я думаю, що такому, на такому рівні, я думаю, що і колектив приюту, да й ми поможемо сьогодні. Я теж не міг їхати в приют, повірте, з пустими руками. Розуміючи цю ситуацію і не знаючи, наскільки в них хватає телевізорів, колектив е, прокуратури області зібрав ці кошти, і ми купили телевізор.
Я можу сказати, на основі нашого притулку в межах Волинської області ми маємо можливість прийняти дітей, де домашні катаклізми якісь, де якісь стихійні лиха, де якісь негаразди життєві. Ми готові взяти, або держава в нашій особі готова взяти цих дітей на утримання, готова взяти їх під опіку, готова їх, їм створити тимчасово, але належні умови для існування.
Якою ми хочемо бачити державу в майбутньому? Хорошою, да? Хто повинен робити цю державу? Звичайно, люди. Люди які? Сьогоднішні діти, в майбутньому громадяни України. Да? Я розумію, що так, якщо, як ми сьогодні відносимося до дітей, як ми відносимося, таку ми хочемо бачити Україну в майбутньому.
Там вже і згоріло все геть.
Ну, постіль горіла.
Ну, о, а знизу вже зайнялася підлога горіти. І ще, ну, так, і дивана ще було трохи там вати ти, то, ну, вона вон коптіла. То на її вон лили воду.
І цього Нечипора вже мали завтра, так якби, бо дочка моя робить медсестрою там в будинку, то казала, що Нечипора мали завтра поселити в будинок престарілих. Вже в останнє время просився, щоб його поселили.
То я в четвер був в цій хаті, якраз готувались бумаги повністю п'ятниці всі Маневичі, там деякі технічні тільки було, що довідки, і одного з них, значить, ми мали Андрусика забирати вже.
Ну, це говорили нам, да.
Не сьогодні, завтра мав він піти туди. Неблагополучних сімей, або таких от, як проживали ці два. Ну, до десятка, мабуть, назбирається таких.
Наш прихід сюди не є, як то кажуть, таким революційним, але хотілося б, щоб в культуру не вмішувалась політика, тому що за двадцять років надбання культуру місто має такий народний дім просвіта, і ми пройшли разом із Войнаровським, хоча на першому плані стоїть не Войнаровський, а попрання, скажімо, людських цінностей трудового колективу.
Вот тут мы решили и постановили. А ми, так сказать, є сіре бидло.
Я ще не знаю такого керівника культури, який би так високо піднімав нашу, нашу народне мистецтво. І діло в тому, що я вам е, хочу сказати, що це дійсно це рейдерська захват місця.
Юрій Васильович Войнаровський виявив бажання бути директором тепер Палацу культури міста Луцька.
А призначений на посаду директора Народного дому просвіта станом на сьогоднішній день Поліщук, то тоді, напевне, відбудеться. І Юрій Васильович не бажає бути начальником управління культури, напевне, не напевне, а відбудеться просто рокіровка, яка вона називається.
Дослідження своєї родини – це зараз останнім часом дуже актуальне питання, і ми це відчуваємо, тому що збільшується інтерес до архівних документів. Дуже важливо, щоб було вказано, наприклад, віросповідання. Це для нас пошвидшує наш архівний пошук. Далі, більше інформації про родини, де проживали.
Для вивчення родоводу, для, при організації роботи дослідників читального залу ми беремо метричні книги, беремо сповідальні книги церков, які у нас зберігаються, а також беремо списки населення по різних історичних повітах, по різних історичних подіях, які у нас є. Списки населення Луцького повіту, Рожищенського повіту, якщо вони проходять. Далі беруться документи, списки управ, які у нас є по тих відповідних селах, ну і відповідно по господарські книжки вже радянського періоду.
Якщо людина немає, не збереглись метричні книги, села, які знаходилися біля Луцька. В нас є прекрасні списки жителів села. Це Луцька окружна біржа праці, такий фонд. Там ми піднімаємо ці списки, можна знайти цілі родини. Потім є в нас списки дворян Волинської губернії за дев'ятсот шостий рік. Дуже часто до нас також пишуть, якщо хтось з родини мав от коріння великих землевласників.
Дорога така, що машиною проїхати не можна. Отамо біля зебри, біля більярдного кругу, там взагалі ями такі, що пройти не можна, не, не, не то, що проїхати.
Дуже погано, дуже погано.
Кошмарна дуже давно, і взагалі ніхто нічого з нею не робить.
Ні проїхати ні з коляскою, ні машиною абсолютно тут неможливо.
Да.
Біля садочків, як коли дощі, то тут взагалі пройти не можна. Практично і тротуарів нема, і вулиця безхозна, бо вона й без назви. Ями, ну як, там дружба народів, там що то Руставелі. А що це таке, то невідомо що. Бездоріжжя, вона чи не назвеш, чи американські горки.
Я хочу стати провідником, а там вже як піде.
А чому прийняла таке рішення?
Тому що мені подобається працювати з людьми. В поїзді е, атмосфера сама, як, як люди себе е, проявляють ввічливо. Я навчилась, як е, складати е, провіднику записи, довідки. Мені ще сподобалось, як працювати стрілочником, як переводити е, рейси.
Це буде помічник машиніста, це буде наш вихованець. Навчаємо дітей азами залізничного от, галузі, щоб дитина вже бачила, як, що воно собою являє. І потім вже, як буде йти навчатися, вона вже знає вже і конструкцію тепловоза, і у нас діти працюють і чергові по станції, і стрілочники.
Чули, якщо якісь проблеми. Ну, розумієте, ми цього не знаємо, воно там закрито, бачите, решотки на вікнах. А що там вони всередині, то тільки один Бог знає.
Ні, ну, туди вони в той дом нікого не пускають, туди ніхто не ходить, нічого не знає. Ви що? То все є в секреті, а що воно? То, мабуть, воно ніде не реєстроване, нічого. Це...
Я, мені тридцять чотири роки, я сам з Івано-Франківської області, я е, залежний, бивший, е, не употребляю вже майже рік. В залежності я був двадцять один рік. Я проколовся двадцять один рік. І раді таких місць, які оце, я був в наркології разів п'ять. Умови прекрасні, прекрасні. Були б погані умови, ну, я знаю, що якщо б були погані, п'ятнадцять чоловік би не лишилося. Ну, ви, ви просто не задавайте питання залежним людям, ви задавайте питання батькам, які звернулися за допомогою, що діти з ними робили. Ну, якщо син приходить в вагоні і просить гроші, і він до мамі, мамі рідній приставляє ножик до горла, ну.
Утримували незаконно нас.
Утримували нас незаконно, за решітками.
За решетками, за, за всеми.
Туди приїхала прокуратура і міськвідділ, і нас звідти забрали.
Туда приехала прокуратура или горотдел, и нас оттуда всех как бы.
А скільки часу утримували?
У каждого разные сроки были.
У кожного різні строки були.
Розказували нашим батькам і родичам, що нас там дуже хорошо кормять, що за нами там лікують від е, залежності.
Розказували нашим батькам і родичам, що нас там дуже добре годують, лікують від залежності, кого від ігроманії, кого від алкозалежності, від залежностей.
У кого ігроманія, у кого алкоголь, алкозависимость, ну, від, від залежності.
Угу.
І приучали нас до
І залучали нас до протестантської віри, хто був православним, хто католиком, усіх в протестантську віру.
протестантської віри, нас залучали. Хто був православным, хто католиком, всех в, православ... в, это, в протестантскую веру.
По суті, податківець прийшов, і ти вже хоч на тисячу гривень, але влетів. І тому люди якраз побоюються цього тиску, що на сьогоднішній день це не на часі. І взагалі, розумієте, що спочатку треба обговорювати це з людьми, да, там, проводити, ну, є ж регуляторна процедура по Законом, і Державна регуляторна служба про це казала, що спочатку обговорити це з людьми, запропонувати там зміни, доповнення. Можливо, ну, люди не стільки проти того, щоб чесно вести бізнес, бо більшість чесно ведуть бізнес, скільки проти того, щоб давати можливість тиснути на цей малий бізнес.
Побоювання одне, що всі налоги, всі збитки будуть перевищувати доходи наші. І виходить, нема за що працювати, нема сенсу. Абсолютно. Е, вести касові апарати на ринку, ну, реально неможливо. Світла немає, світла немає, е, інтернету немає. А для касових апаратів треба інтернет, світло.
На сьогоднішній день ми слідкуємо, бачимо те, що масово закриваються підприємці. Ну, на, на ринках це взагалі, як в місті Ковель, це катастрофа, це куча, купа пустих контейнерів вже. Також скорочується кількість самозайнятих осіб. Люди виїжджають в Польщу. На сьогоднішній день вже стикається з ситуацією, що людина кілька місяців працює на ринку підприємця, кілька ринків їде в Польщу, щоб дійсно щось заробити, хоча б якусь копійку. Що, до чого приведе цей закон? Цей закон приведе тільки до одного. Це мінус кількасот тисяч робочих місць в Україні, це кілька, плюс кількасот тисяч заробітчан у Польщі, Германії і в інших країнах.
Ну, загрожує в першу чергу живому всьому. Сюди прилітають лебеді, лебеді шипуни, сюди прилітають чорні лелеки. Вони занесені в Червону книгу. І от зараз зими м'які, і деякі птахи лишаються на зимівлю навіть. От, зокрема, лебеді. І якщо води немає, вони не мають де мешкати, вони не мають для безпеки своєї де заховатися, вони не мають що їсти. Ну, це для них загрожує загибеллю.
П'ять років іде таке свавілля, спускають ставки. Ніхто не звертає уваги, не поліція, не екологія, ніхто, не селищна рада. Куди звертатись, я не знаю. Гляньте, як лебідь лежить на болоті. Це нормально? Документів в них нема на оренду. Це просто собі роблять, що хочуть. Це ставок, орнітологічний заказник. Його не можна спускати. Є документи на це. Але його все рівно спускають. Гідрологічний заказник також спускають.
Невідомі особи вирвали доски, спустили ставок, спасаємо рибу. Та й все, що ж робити їй?
Ага.
Ну так, вона здохне на мулі. Взагалі буде катастрофа чи біда, як правильно сказати.
Ага, зрозуміло. То, то ви, виходить, рятуєте рибу, так? Від того, щоб вона не.
Ну так. Так, ну пересаджуємо. Тож не те, що цей, перенесемо в зимувала, та й хай живе в воді. На, на березі ж помре.
Тут був гарний міст. Зараз його нема, вони знищили його. Бо їм мішав спускати ставок, цей міст. Це був міст до джерела, отут знизу джерело. Було бутилок тут десь штук двісті-триста підняти. Почистив цю річку, зробив мости, зробив такі лавочки.
І дивимося кіно.
Були зафіксовані факти скиду води із зимувальних ставків, із ставка номер два Нагульного. двадцять дев'ятого жовтня також ми зафіксували початок скиду із ставка номер три, що біля автодороги Луцьк-Ковель. Має місце порушення режиму природоохоронного законодавства. Сільська рада, в свою чергу, зверталася неодноразово і у фонд держмайна, щоб розірвали договір з суб'єктом, з фізичною особою, яка неналежним чином експлуатує всі ці споруди, що спричиняє значну шкоду заказнику, і в поліцію, в Луцький відділ поліції, для того, щоб встановили винних осіб, осіб і притягнули до відповідальності. Ну, поки що візи нині там.
Чули звук, як від, якщо щось то лопнуло. Взяли, ну, просто чули, що гупнуло. Він йшов з, тієї, ну, з другої сторони, як то на, на переходити. Він помало в нас ходить, в нього ноги.
Угу.
В нього ноги хворі.
Це пішохідний перехід, так був?
Це на пішохідному переході вона його збила.
Ось це. Так.
Це жінка була за кермом?
Це жінка і була біля неї ще одна дівчина.
Е,
Молода, скільки років?
Молода, я не знаю, їй може тридцять десь.
Жінці років десь тридцять п'ять, може тридцять, а ну, та десь менше була, десь двадцять,
Да. Менша, молодша була.
на жаль, ховаються в тій машині.
може двадцять.
На жаль, да, вона
Ховаються всі.
В тій машині ховаються.
номера пос... вона зразу номера поховала.
Угу.
До приїзду поліції.
Тобто вона поховала номера, ця жінка?
Так, до приїзду ще не встигла приїхати.
Так.
Вони вона познімала номера та приїхав начебто брат чи батько, і вона сховалася в машині.
Машина ота, ота машина збила.
Вона наразі навіть не знаю, наскільки мені відомо, вона навіть з поліцією не говорила.
Добрий вечір. Її на драгері перевіряли.
Її зараз повезуть офіційно, будуть освідувати на предмет наявності факту алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Скажіть, будь ласка, освідування чого не проводять?
Зараз під'їде ще один екіпаж і поїдемо на освідування. А біленька там ззаді ховається, подружечка її.
А, а це хто? Оця, що була за кермом, пані?
Та оця, що чорненька, то вона збила. Ховається. А там десь ще одна має ховатися.
О, ховається біленька.
О, ось там ховається ще одна.
А хто був за кермом? Хто був, прізвище водійки, будь ласка, скажіть.
А Ферова Катерина часом, ні?
Афьорова Катерина, так? Угу.
Ішов я з тієї сторони, ну, напроти батька. Він сюди йшов на пішохід.
Це ваш батько, так?
Так, це мій батько. Він йшов на пішохід. Я обернувся туди подивитися і чую, щось лупнуло. Дивлюсь, машина якась стоїть. Я думав, в неї колесо стрельнуло. Тут, а дивлюсь, батька немає, і тут лежить збоку. Я підійшов, подивився, їх там, ну, посварились трохи, побіг бігом по жінку. Прибіг з жінкою, вже на машині номерів не було.
Не один Р Р О ми там, наприклад, купуємо, ми мусимо купити і пристрій, який буде друкувати чеки, бо продавець зобов'язаний видати чек. Ми без того пристрою не можемо працювати. Як ці пристрої будуть працювати на ринку при мінус п'ятнадцять, от зараз зима, наприклад. От, відповідно, ці ж самі дисплеї кристалічні, вони також при морозі, ну, не можуть працювати. От, є штрафні санкції в цьому законопроекті. Виходить так, що ми просто страхом будемо ходити на свою роботу, труситися, не дай Боже, прийде податкова.
Це драконовські закони. Це люба перевірка мене уничтожає. І я відповідаю за цю перевірку своїм майном. У мене його небагато, і воно офіційно теж везде зареєстровано. Я не прячуся нічого. Абсолютно. Але вони нас знищать.
І оце, що вводять касові апарати, це боротьба, внутрішня боротьба проти України, проти її народу.